Про реорганізацію комунальних книгарень в Чернівцях говорять вже більше року. І оскільки схвалюють її не всі, за цей час, нагадаємо, відбулось чимало акцій протесту. Однак депутати обласної ради зійшлися на думці, що створення єдиної мережі книгарень підприємства «Буковинська книга» вкрай необхідне, адже тільки це вбереже магазини від банкрутства. У науці, наприклад, такої реорганізації чекають з нетерпінням, аби врешті почати працювати в новому форматі.
Без реорганізації просто не буде державних книжкових магазинів в Чернівцях і все. 2-3 роки, десь через 5 років цих 7 магазинів, що у нас зараз є, можливо, 2 залишиться, якщо останеться так, як є. А так як буде об'єднання мереж магазинів, то це можна зберегти і відновити.
Тим часом у букіністі від реорганізації не в захваті. Тут наполягають, магазин цілком може функціонувати самостійно.
Приватне підприємство. І вона... Ми поки що тримаємось на плаву. Чи буде та буковинська книга взагалі, сказати важко. Поки що ніяких зрушень ми не бачимо.
Однак букініст, за словами його нинішнього директора, теж перебуває на стадії реорганізації і однозначно війде до новоствореного підприємства. Але до того часу магазин працюватиме на повну силу, не закриватиметься, а навпаки розвиватиметься.
Ми активно працюємо. Зараз маємо приймати участь у форуму видавців у Львові, звідки я привезу книги. І до моменту продовження договору оренди ми погасимо всю орендну плату. І я думаю, що тут у нас є поточні роботи, замінити двері вхідні, всі ці роботи будуть виконані.
Кажуть нам через деякі пару там днів.
У продавців букініста прогнози не такі оптимістичні.
Якщо він вже 3 місяці директор букініста і абсолютно нічого тут не зробив, то я сумніваюся, що він щось зробить, будучи директором великого підприємства.
Доповісти, що підприємство створено, призначений Рубаку Максиму, який народний депутат.
Відтак Віктор Михайлович заспокоює, результат буде відчутним уже після того, як він очолить майбутнє підприємство.
Може, ви читали. Коли, значить, буде зареєстрована уже Буковинська книга, тоді можна збільшувати поставки книг, спеціалізацію зробити магазинів. Тобто є у мене якісь плани для того, чому я хочу приймати участь в цьому. Я бачу, яким чином це зробити, і відчуваю свої здібності, і знання, і бажання це все зробити.
Охочих керувати великим книжковим підприємством не надто багато. А коли воно буде, поки ніхто точно так і не зміг сказати. Ймовірно, ситуація зрушиться з місця після наступної сесії обласної ради, яка відбудеться вже 20 вересня. Ірина Мороз, Андрій Соколовський. Місцевий час.